Ото коли їхати на Золотоношу, є кладбище. Воно принадлежить хутору Куличевського або Іщенків хутор. Там основно померли від голоду. Але тоді, коли голод закінчився і трошки людей осталося, то ці люди почали писати доноси один на одного. Та й зовсім не стало цього хутора. Осталось тільки кладбище. Батько завжди сльозами споминав, як погибла його мама. Вона вже лежала непритомна. А він взяв сережки і хрестик і пішов у Золотоношу, у Турсиб, виміняв п'ять буханок хліба, а той хліб був як кирпичини. Коли батько прийшов, то вже мами не було живої. Батько не міг так розказувати, його сльози душили. У нашій хаті хто-то розказував, що є у нас село Великий Хутір, це дуже велике село, равно Піщані. І там говорили, що голоду не було. Там був хороший керівник, який не допустив до села стукачів, які все вигрібали. І люди цінили цього керівника. Вони йому при житті поставили пам'ятник.
У селі Великий Хутір є народний краєзнавчий музей, в якому зібрана історія про долю видатних людей нашого краю. Такою людиною є Яків Дробот, який в час Голодомору тридцять третього року врятував більшість жителів нашого села та сусідніх сіл від голоду.
Під голод померло, Боже мій, Боже мій. І подружки мерли мої. Подружка, манька така ще молода. Так. Хліб останній, клуночок оце того зерна, а вони забирають.
Що вони не хотіли йти в колгосп, то ці голодували, ці, от ці забирали все. Ну, а під голодовку із дванадцяти дітей осталося тільки ото їх четверо.
Жував би сам собі руки. <laughs> Так їсти хотілося. Голод, саме хуже голод. Уже й від холоду можна, а голод, як їсти ж ходити, то як же таке душа болить.
Ну, душа, видать, у його така була. Оце варять у колгоспі ж, варили їсти усім. Хто дома, яка сім'я дома, пайки на їх є. Йдуть з глечиками або з горшком, іде, получає на дітей або получає порцію. О. А хліба не дуже було, а то ото той голод переживали супами оціми всякими.
Тоді вже ж я, як пішла в перший клас, так е, раніше ж не було такого, щоб у школі дітям їсти варили. А тоді ж він ото завів, щоб і їсти варити. Так хліб той різали, звичайно, такими е, шматочками, ну так як спичечна або сірникова коробка. Такими, так я, ми ж нам або галушки, або затірка, або щось таке, то ми ж гарячого там пої- поїмо. А я тоді того хліба кусочок у карман заховаю да принесу й матері додому. У нас на цій території, де оце дядько був мій головою, у нас не було голодомору. Чужі приходили люди та вмирали у нас у селі під забором. Воно було ж, кажуть, так зайде, воно не їло стільки довго, а тоді дадуть там кусочок хліба, воно з'їло, вийшло, пішло десь під забором, лягло і там і вмерло. Чужі вмирали під забором.
Усі його ж і згадують добрим словом, що подумать, хутор оцей, мабуть, на всю Україну вижив, що і одна людина не вмерла із голоду.
Так він, е, він що, він же зумів приховати чимало зерна всякого. Ніхто не знав, де, як і що.
Очевидно, він мав авторитет і в вищих там ешелонах влади, що його, можливо, не так дуже сильно перевіряли. Він товарне зерно заміняв на неліквідне, на ліквідні різні отакі зерна, типу огіркове насіння, динне насіння, словом, те, що не забиралося державою.
Мололося, оце, це зерно теж мололося і теж пускалося воно на харчування колгоспників.
Протягом кількох днів я вивчав підшивки газети «Червоний жовтень» за тридцять перший — тридцять третій роки, і дуже цікава картина з'ясувалася. Тобто колгосп «Незаможник», який очолював Яків Дробот, він був одним із найкращих у Золотоніському районі.
Працівники колгоспу «Незаможник» отримували на трудодень по три-чотири кілограми хліба. Це було багато на той час. І з цього стає зрозуміло, яким чином люди вижили в Голодомор.
Але коли доходила справа до хлібозаготівель, то колгосп «Незаможник» і великохутірські колгоспи, вони були стабільно у відстаючих, тобто займали нижчі позиції по виконанню плану хлібозаготівель. І це пояснює, чому у Великому Хуторі в тридцять другому — тридцять третьому роках не було такого масового голоду, як він був у інших степових селах Золотоніського району. Також я знайшов інформацію, яка свідчить про те, що у роки Голодомору був нібито великий падіж худоби свиней у колгоспі «Незаможник». Тобто десь із чотирьохсот голів свинопоголів'я збереглося тільки сто сімдесят, а решта була списана на загибель. Тобто це говорить про те, що худобу свідомо забивали і роздавали селянам як їжу, через те не було такого голоду. То я знаходив дані про те, що була залишена на полі значна частина буряків, нібито не встигли їх вибрати, але це також можна розцінити як один із способів залишити хоч якусь їжу у полі. І, власне, люди ділилися своїми спогадами, що уже зимою ходили на поле, викопували ці мерзлі буряки, мерзлу картоплю і таким чином харчувалися.
Ото так пережили той год.
А він як хазяїн був дуже хороший. Через те його люди любили. Ну, це ж при йому строїли отой його клуб, двоповерховий клуб кирпичовий. Це перший у селі він був. Зараз він тільки електрику зробив, там казали Ленінська вулиця, і там ото зразу побудували будинки дво-, двокімнатні, да, та стали там жити. Навіть він зробив телефон по стовпах, у нас же ж поле дуже далеко, я кажу, до, аж на Берючку. Так по тих стовпах він провів туди телефон, і так, як тільки там щось поламалося, дзвонять, <laughs> везуть, що треба.
Разно. Тому, кому був хороший. А як німці вступили, так казали на його що вгодно. Тим, що не так було жити. Були ж такі, що і в колгоспі ж не були. Були, вони називалися індусами. І вони в колгоспі не робили. О. І тоді, то тим не такий був. А для людей він дуже допомагав і був хороший був чоловік.
На совісті Дробота була і участь у примусовій колективізації, так само, як і виселення частини людей у Сибір, в Архангельську область переважно. Попри це, я не засуджую цю людину і не виправдовую її. Він у своєму часі жив і працював у своєму часі, і історія, мабуть, вже розставила все по своїх місцях.
Як не дивно, от скільки років пройшло, але от народна пам'ять, вона має таку дуже цікаву властивість міфологізувати певну постать або певні історичні події. От Дробот якраз і є одним із таких міфів, який досі живе в селі. Тобто бабусі розказували там батькам, а батьки дітям про те, що була така людина, яка рятувала своїх односельців від голоду.
По горам, горам сам Господь ходив, сам Господь ходив, і сади садив, сам Господь ходив, і сади садив.